Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами експертів, деякі пропагандисти у тактичних невдачах звинувачують командувача східного угрупування військ генерал-лейтенанта Рустама Мурадова. Провальний російський наступ на Вугледар у Донецькій області викликало нову хвилю критики військового командування ЗСРФ. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни ISW. У новому звіті сказано, що російські воєнні кореспонденти і блогери, що підтримують війну, збільшили кількість критичних зауважень на адресу командування російськими військами. Так, багато хто з них заявив, що це ті самі російські командири, які керували вкрай виснажливими штурмами 155-ї бригади морської піхоти на Павлівку в листопаді 2022 року, несуть відповідальність за зусилля і захоплення Вугледара. За словами аналітиків, деякі пропагандисти у тактичних невдачах звинувачують командувача східного угрупування військ генерала-лейтенанта Рустама Мурадова, що більше один із російських військорів закликав до публічних судів для покарання високопоставлених офіцерів, які неодноразово зазнають невдачі на полі бою. Так, російські сили продовжать повторювати самі помилки, якщо командирів не міняти. Аналітики стверджують, що російські сили використовують украй неефективну тактику. Це говорить про те, що 155-та бригада морської піхоти ЗСРФ складається з погано навченого, мобілізованого рядового складу, а не лише поганого командування. Також експерти припустили, що погана підготовка російських мобілізованих спричинить невдачі по всій лінії фронту. Зазначимо, російська армія планує оточити сили оборони на Донбасі, атакувавши з трьох боків. Для цього вони робитимуть ставки на живу силу та постійні штурми, вишукуючи слабкі сторони. Більшість зими в Україні проходить під ознаменуванням найжорстокіших боїв на сході України. Тепер обидві сторони стоять перед початком своїх наступів. Про це повідомляє The New York Times. Російська армія побоюється зростаючого українського арсеналу, тому рухається першою. Для цього вона кине десятки тисяч новобранців, щоб розтрощити Україну, атакуючи сильно укріплені позиції на Донбасі. Вони сподіваються знайти прогалину у захисті, що, як попереджає Київ, може стати найамбіційнішою кампанією Кремля з початку повномасштабного вторгнення. Україна має захищатися від нападу, не виснажуючи свої сили, щоб були сили для свого наступу. Зараз Київ навчає тисячі бійців на заході, а також поспішає зібрати важке озброєння і боєприпаси напередодні наступу, щоб зламати кістки армії РФ. Немає жодних сумнівів у тому, що обидві сторони хочуть перейти в наступ, сказав Мік Райан, генерал-майор австралійської армії у відставці, співробітник дослідницького інституту Лоуї. Але насправді все зводиться до того, наскільки велика здатність обох сторін, які мають це зробити. Володимир Путін, як каже українська розвідка, наказав захопити весь Донбас до березня. Наразі в Україні вже зосереджено 320 тисяч російських солдатів, 150 тисяч перебувають на полігонах. Кремль спробує атакувати ЗСУ, роблячи ставку на безперервні атаки. ЗСРФ хочуть здобути символічну перемогу, вибивши сили оборони з Бахмута, де битва розпочалася ще у травні 2022 року.
РФ прагне убезпечити лінії постачання, які матимуть вирішальне значення для будь-якого просування ЗСУ. Окупанти здійснили запеклу контратаку, щоб захистити Кремінну, яка є важливим вузлом. Також ворог атакує Вугледар, який розташований усього за кілька кілометрів від єдиного залізничного сполучення з Кримом. Військові аналітики кажуть, що РФ збирає десятки тисяч бійців, щоб спробувати оточити сили ЗСУ з півночі та півдня на Донеччині. Для відволікання українських захисників ворог може спробувати відкрити новий фронт і піти на Суми чи Харківську область. Україна уважно відстежує переміщення ЗС РФ на кордоні. Наголошується, що ЗС РФ збирають свої сили за межами радіусу дії ракет GMLRS для «Хаймерс». Деякі українські особи кажуть, що РФ може завершити спеціальну військову операцію та закликати до переговорів після захоплення Донецької та Луганської областей. Це буде третя спроба захопити весь Донбас. Україна може дозволити собі тактичний відступ, якщо вона не ризикує повністю зруйнувати свої позиції, що призведе до оточення її військ. Вважається, що Росія хоче діяти швидко, оскільки президент Володимир Путін чинить тиск на свого нещодавно призначеного командувача в Україні генерала Валерія Герасимова, щоб той захопив територію та повідомив про успіх внутрішній та міжнародній аудиторії після кількох місяців прикрих невдач. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.